Мета виставки – подолати відчуження та реінтегрувати в суспільство людей з місць позбавлення волі. Експозиція включає 113 робіт. За словами заступника директора художнього музею, така виставка для міста є унікальною, бо аналогів Тернопіль ще не бачив.
В основному тут представлені ікони. І ми так трошки згрупували цю експозицію. Ікони виділили окремо, є багато робіт вишитих, то ми також їх виділили в окрему таку групу і окремо виділили світські такі картини. Це живопис, пейзажі, ілюстрації до творів літературних. Думаю, ця виставка буде цікава для тернополян.
Небагато нас готові прибути до в'язнів, так? Але така форма нейтральна чи безпечна форма такого спілкування через мистецтво. Ми бачимо через їхні твори, що це є люди, наші співгромадяни, які також свої роботи пишуть до нас як певний меседж, який ми маємо зрозуміти, що вони кличуть до нас, що ми хоч покарані, але ми не хочемо бути відчужені від соціуму.
За словами Константина Пантелея, твори можна придбати. За згодою авторів, вилучені кошти сприятимуть на потреби Центру соціальної адаптації для жінок. А кошти, отримані за картини тернопільських в'язнів, митців передадуть воїнам в зоні АТО.
Якщо з якоїсь причини ці твори десь не розкупляться, то вони підуть в похідну каплицю в ті частини саме з Тернопільщини, де служать також наші капелани, які супроводжують військових в місцях бойових.
До слова, пересувна виставка в художньому музеї триватиме до 19 грудня. Далі, за словами організаторів, експозицію повезуть до Львова, Івано-Франківська та Миколаєва.